Так, всім привіт! Сьогодні буду показувати все старе. Ну і щось більш-менш такого нового, щоб можна було продемонструвати. І лопату знайшов тут, ну, декілька таких є варіантів. Дивіться, є е, ділительна головка е, сто шістдесят. Ціна її буде коштувати чотири з половиною тисячі. Якщо хто забере після цього відео. Е, так, знайшов іще ось такий мотор. Побачили. Все в робочому стані. Він з швейної машинки. Переключатель у ньому тут є присутній такий, що більш-менш. І ще саме найцікавіше — це стоп і старт. Клавіша стоп і старт. Стоп. Старт. Ні, це этот старт, це стоп. Все працює, все перевірив, все нормально. Обична розетка. Ціна його буде коштувати вісімсот п'ятдесят гривень за нього. Кому там треба. Так, дивіться, старі тиски. Я вже їх показував. Покажу ще. дванадцять е, губки ціленькі повністю будуть коштувати тисяча шістсот п'ятдесят. Ці дванадцять з половиною заварені. Показував їх, що ті, що ті без поворотної частини будуть коштувати тисяча триста п'ятдесят гривень. Все сходиться, все розходиться, що тут, що тут губки є. Е, так, що я ще знайшов? Ящик алюмінієвий такий. Ось такий цікавенький. Що в ньому цікавого? Це букви, я зараз покажу їх. В ньому все є, все присутнє, але отвір є, який треба замаскирувати. Можна під зимову риболовлю його використовувати, або ж ще для чогось такого цінного, цікавого. Дуже-дуже легкий. Не дуже такий тяжкий, а дуже легкий. Там двома пальцями можна підняти. Е, ціна його буде коштувати двісті гривень. Дорого для мене він зайшов, тому буде таке. Дивіться, знайшов іще букви. Різні, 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 різні. Ось такі.
Ось такі. Ось за ці всі букви я хочу сімсот гривень. Тут букви, цифри. І вони всі ваші. Букви всі великі, не маленькі. Самі найкрупніші, які є. Без перебору, без показів, без всього. Якщо там перебори, покази повністю всіх букв буде, то це буде коштувати тисяча гривень. Якщо без перебору, без всього вісімсот. Так, ідемо далі. Що в нас іще є? Дивіться, знайшов я ось таку лопату. Совєтська. один рубль п'ятдесят копійок. Ціна сімдесят п'ять гривень. Вона повністю нова, не була в використанні. Як є, так є. Так, це буде у нас річ тридцять п'ять гривень, кому там хочеться. Далі вилка у нас буде двісті гривень. Цей тридцять п'ять. Ножниці цікаві будуть. І ось такі. вісімдесят. Електроди тут приблизно два кілограми. Ну, не знаю, хай буде сто п'ятдесят і вони ваші. Пробоєць такий. двадцять, десять. Ручки в нас будуть сто гривень. Ця річ двадцять. Пробоєць такий незрозумілий підскос, щось зроблений. Буде сорок п'ять, викрутка буде п'ятнадцять. Ця викрутка п'ятнадцять, ця викрутка п'ятнадцять, ручка десять. Для заточки буде у нас сорок п'ять. Камінець зажимати. Буде у нас шістдесят п'ять гривень. Подовжувач тридцять п'ять. Для самоката ручки і цей буде у нас сорок гривень. Мечик шістнадцятий, вісімнадцятий по одному. Ціна сто гривень. Цей у нас буде сорок п'ять. Так, мечикотримач ось такий, або ж е, райберотримач буде у нас вісімдесят. Шпильки у нас будуть ось такої кількості. Їх тут вісім штук, будуть сто гривень, кому там треба. Е, сверла і фрези, ось такі цікаві, е, будуть у нас коштувати сто вісімдесят гривень. Щуп я вже продав, бо я комусь продав і забув його записати. Тому зв'яжіться для того, щоб можна було вам покласти щупа. Забув покласти, сразу кажу. Не буду спорити, але пам'ятаю так, очима.
Кусачки тридцять п'ять. Стаместка. Пчоли вже літають, це якийсь капець. Мені мішають знімати якісь реактивні. Так, е, ціна тридцять п'ять гривень. Сікатор буде в нас сорок п'ять гривень. Ручка, ручка буде двадцять п'ять. Ці в нас будуть двадцять. Молоток тридцять п'ять. Цей буде п'ятдесят. Цей тридцять гривень. Леркотримачів тут дуже багато лишилося. Щас всі буду називати по цінам, тому е, фіксуйте ціни, присилайте фото то, тих леркотримачів, які вам сподобались, а я почну. Цей буде вісімдесят, сімдесят п'ять, шістдесят, сто десять, сорок п'ять, п'ятдесят п'ять, цей буде сто тридцять п'ять, цей буде сто тридцять, сто двадцять, сто гривень, шістдесят п'ять, п'ятдесят, шістдесят п'ять, цей буде шістдесят, сімдесят, п'ятдесят п'ять, цей буде у нас вісімдесят, маленький буде у нас п'ятдесят п'ять, цей буде сорок п'ять, цей буде хай сорок п'ять. Так, ключ тридцять п'ять гривень, плоскогубці тридцять гривень, ну, такі собі нормальні. Цей буде сорок п'ять, цей вісімдесят. Пір'єві два штуки тридцять два на двадцять п'ять будуть коштувати шістдесят гривень. Підголовки, головки разом з ключем будуть п'ятдесят. Зачисний такий кружечок, кому там треба. Ціна його буде вісімдесят гривень. Ключ на тринадцять буде в нас вісімдесят гривень. Монтіровочка така маленька, компактна, гарна, прикольна. п'ятдесят гривень. На сімнадцять і на чотирнадцять. сімнадцять, чотирнадцять. Ну, повірте на слово, бачу просто. Ціна його буде сорок п'ять гривень. Це в нас буде якась річ незрозуміла, двадцять гривень. Колеса в нас будуть п'ятдесят, вила в нас будуть сто п'ятдесят, це нержавійка. Гарні, купати класно. І ці будуть у нас е, сто п'ятдесят.
Е, основання буде без замірів, без всього, сразу кажу. Тому що з замірами будуть дорожче. Ціна сто двадцять гривень, з замірами буде дорожче. Дорожче, тому що, ну, чесно, люди, давайте цінувати своє і чуже, чужий час. Тому що поміряють, а внутрішній, а наружній. Ну, я і так продаю для вас дешево, а так взагалі з кожним розміром, з кожним цим циркулем бігаєш, бігаєш, а потім ні. Вибачте, але розміри всі платні. Ключі. Ось така кількість ключів буде коштувати триста вісімдесят гривень. Самі великі тридцять шість сорок один, самі малі це чотирнадцять сімнадцять. Е, так. Тріщотка. Тріщотка в нас буде шістдесят п'ять. Топор буде в нас ось такий. Буде в нас сто гривень. Е, цей в нас буде п'ятдесят. Бак в нас буде та сто гривень, і він ваш. Так, це якийсь незрозумілий циліндр, що я хотів його продати дорожче, тепер хочу продати дешевше. сто п'ятдесят гривень, хто дасть, і він ваш. Так, центр для балансування або ще ще чогось, кому там хочеться. Хай буде сто гривень і воно ваше. Так, для ляди, для всіх, <clears throat> або ж для цього капоту, щоб піднімати. Е, ціна його сорок гривень і він ваш. Так, є н-, два насоси ось таких. Все качають, але немає е, цих. М, скажіть, я скажу, забув, блін. В общем, ціна сто гривень і сто п'ятдесят гривень. Полоса буде у нас, та хай сорок гривень. Горілка в нас буде сто двадцять. Секатор буде у нас двадцять гривень. Так, ножниці у нас будуть двадцять п'ять, а ці ножниці будуть вісімдесят. Молоток у нас буде сорок. Так, хочу продати оці всі конуси разом із ключем, цим, щоб вибивати їх. В общем, ціна за все оце добро, от ось оце, буде коштувати п'ятсот, п'ятсот двадцять гривень. Патрончики є такі якісь цікаві. Оцей буде тридцять п'ять гривень. Ось цей буде сорок п'ять гривень. Оцей буде двісті.
Ось такий. Так, є також тормозні шлангочки такі. Будуть по шістдесят гривень за пару. Цих пара і цих пара є. Так, ідемо далі. Ключ такий під квадрат у нас буде з одної сторони більший, з другої сторони менший. Е, ціна його шістдесят гривень. Цей буде у нас десять, цей буде у нас тридцять п'ять, цей десять, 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 п'ятнадцять. М, пробивони, як я їх називаю, люблю я їх. А, ціна за них чотириста гривень, за оце все. Оце так. Датчик скорості такий маленький, совєтський, нехай буде п'ятдесят гривень. Сйомник буде у нас п'ятдесят гривень, десять гривень, викрутка п'ятдесят, педаль у нас буде шістдесят гривень, подовжувач такий, клеми. Не знаю, п'ятдесят гривень, я думаю, в самий раз, а там буде видно. Так, є ще під е, шестигранники і під квадрат. Менший, більший. Під шестигранники. Ну, такі три ключі ще знайшов. Ціна їх вісімдесят гривень. Шпилька якась недороблена, сразу кажу. Ну, така сорок гривень. І по мілочам тут ще знайшов такий ось блочок. Не знаю, на дванадцять вольт чи на скільки. Нічого немає. двадцять гривень. Насосик такий собі взяв. Думаю, щось можна ще зробити з нього. Жалко його викидувати. Ціна сорок п'ять гривень. Тройничок такий спаяний. Знайшов також. Не знаю, нехай буде сорок п'ять гривень. Щупи. Ось ці. двадцять гривень. Є ще клемники ось такі цікаві. Мені самому аж сподобалось. вісімдесят гривень. Ну і все. Вроді би все показав, все розповів, все продемонстрував. Кому що там сподобалось, може якраз е- поставити галочку, прислати фото і спитати. Тому що коли ви передивляєтесь цей відос, деякі вже якраз присилають фото, є, є, оплатили і воно ваше. А деякі там ось, отам на такій щось десь колись було, і треба гадати ще. Я чесно скажу, я не гадалка, щоб можна було вгадати, що, де, коли це було. У мене кожного дня виходить відео, кожного дня я щось цікаве для вас питаюсь покласти, продемонструвати. Там он є даже навіси такі цікаві, грамезні, є ці речі також великі, там руля он можна ще побачити чогось.
Болти там он можна побачити на чотирнадцять. Я їх кожного відео показую. Е, постійні знають, що зі мною можна домовитись, а не постійні ті, що зальотні, сразу там ті, що просять знижку. Вибачте, але знижок для початківців, ті, що заходять, не роблю. Напоминаю, що в нас іде повна оплата на карту. Без предоплати не працюю, тому що дуже багато шахраїв з'явилося і дуже некоректних людей, які хочу те, не знаю все, хочу так, не знаю як. І це мене дуже напрягає, тому що, блін, ну, я для вас все роблю, бігаю з цим штангелем, роблю для вас. Буду робити, значить, відпочинок на два-три дні, щоб ви за мною соскучилися, тому що я бачу, якщо день не знімеш щось показати, то всі починають телефонувати, де пропав, що пропав, як, куди, навіщо. На цьому буду закінчувати. Кому сподобалось це відео, лайк, підписка, комент. Чекаю ваших коментарів. Дякую за перегляд мого відосу. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.